Мольфаром в культурі гуцулів називають наділену надприродними здібностями людину на зразок знахаря, чарівника або народного мага. До певної міри мольфари є відповідники козацьким характерникам. Для лікування людей та керування силами природи вони використовують замовляння, спеціальні пристрої та трави, а стали відомі широкому загалу завдяки книзі Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків» і знятому за її мотивом одноіменному фільму Сергієм Параджановим в головній ролі з Іваном Миколайчуком. Дитинство Михайла Коцюбинського пройшло на півдні Вінницької області, і хоч він відобразив образ мольфара саме як представника культури гуцулів, а заразом і повернув це слово до широкого вжитку, явища, пов'язані з впливом людини на природу, для нього не були чимось новим, оскільки на Поділлі і своїх мольфарів завжди вистачало. Та й зараз вистачає, хоча з плином часу і їх знання та здібності уже не ті, та й їх самих уже не стільки, як було колись. Але люди, особливо сільські, знають, якщо дитина чогось злякалась, в аптеці ліки від цього не купиш. Потрібно йти до бабки, нехай покачає яйцем. І хоч церква завжди з цим боролась, в цілому це явище не має нічого поганого, оскільки з яйця відроджується життя і його жива енергетика може посприяти відновленню ще слабкої енергетики самої дитини. В будь-якому разі від цього точно не буде нічого поганого. В часи ж, коли не було аптек і лікарень, звичайно, мольфари і знахарі мали величезне значення для людей. Але потрібно розуміти, що лікування травами і за допомогою енергетичного впливу від замовлянь є досить тривале і не настільки дієве, як сучасна медицина. Воно не допоможе вам при апендициті, але може посприяти, щоб у вас такої хвороби не було. То була медицина більш профілактична. Але ми вже бачимо лише відголоски цього надзвичайно давнього культу, а тому раніше, мабуть, і надзвичайно сильного. В чому ж криється його сила? Звичайно, в знаннях. Будучи в гармонії з природою, накопичуючи знання, передаючи їх з покоління в покоління, люди володіли величезною кількістю інформації, що давало їм можливість не тільки лікувати та передбачати, а й впливати на сили природи. Але кожна людина має вроджені схильності, і не всі, хто мають знання і розуміють явища, мають дар ними керувати. Хтось за своєю природою теоретик, а хтось практик. І, звичайно, мольфари, знахарі, характерники, брахмани – це ті, хто практикував ці знання, на що в їх назві і вказує буква «Р» – рух. Але були і інші, хто не практикував безпосередньо, але здійснював загальний вплив на суспільство, хто акумулював знання, формував суспільну мораль і визначав вектор його розвитку. Звичайно, це були волхви, де буквосполучення «хв» за змістом відповідає букві «Ф», наприклад, хвіст – фіст, фіртка – фіртка, Тому слово «волхв» і стало в основі пізнішого слова «мольфар», де ми бачимо спільну основу «олхв», «ольф», як в одному слові, так і в іншому. Склад же «ол» ми бачимо і в багатьох українських іменах, що вказує, що це людина світла, довершена. Тому волхв – це видима людина, яка має світлу енергетику і вказує шлях для інших. А мольфар – це М, маю чи можу, ол – людина світла, довершена, м'який знак як той, хто закінчений, має чіткі переконання, і фар як фара, той, хто світить для інших, де Ф – світло, а Р – його рух. Відповідно, ми можемо провести досить цікаві паралелі. Волхви – це як сонце, як енергетична база, тому і в слові «волхв», і в слові «сонце» немає букви «Р», руху, це лише передумова для його виникнення. А мольфар – він як промінь, той, хто несе цю енергію, ці знання до людей.